Курортний сезон у самому розпалі. Одеські пляжі заповнені відпочивальниками. Хоча офіційно на дозвіл на відкриття отримали 11 орендарів. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми вирушимо на інспекцію та порівняємо одеський муніципальний та орендований пляж. Ну що ж, пішли. Почнемо ми свою інспекцію з муніципального пляжу «Чайка», що знаходиться на 10-й станції Великого фонтану. Варто зазначити, що тут велика територія з піском, де можна прийти на відпочинок зі своєю підстилкою. А для любителів комфорту можна взяти в оренду шезлонг чи парасолю. Вартість шезлонгу 200 гривень, а парасолі 150. На пляжі також знаходиться ігрова зона для дітей. Її вартість становить 100 гривень за півгодини. Або ж можна взяти абонемент, який коштує 200 гривень за цілий день. Платити за нього потрібно на барі, у ресторані, що знаходиться поруч. Там можна й перекусити, якщо ви зголодніли. Також в ресторані знаходиться вбиральня. А куди ходять інші відпочивальники? Насправді вбиральня на пляжі є, і вона знаходиться прямо біля сходів. Вартість її 10 гривень з людини. Що ж стосується медпункту, ми його тут так і не знайшли. А ось укриття мобільного немає, а таблички ведуть до найближчого готельного комплексу. А ось про доступність тут якось не подумали. Ось, наприклад, цей спуск для людей на візках. Він настільки крутий і зроблений не за правилами, що краще ним не користуватися. Мами з колясками його також оминають. До речі, треба зазначити, що елементарних роздягалень на пляжі ми так і не знайшли. Ну що ж, така вона чайка на 10-й станції фонтану. Зараз для порівняння ми вирушимо на пляж Кораблик, що знаходиться на 13-й станції Великого фонтану.
1 травня у нас розпочався сезон. В соціальних мережах ми опублікували всю інформацію з приводу цін, прайсу на наші місця, на оренду меблів на пляжі. Давайте від рушників. Рушник у нас 100 гривень. У нас є 4 види меблів.
А саме лаунж-зона, де ми даємо 2-3 годинки гостям відпочити, поїсти. Саме, а потім, якщо вони саме хочуть відпочити, позасмагати трошки довше, на цих же лаунж-місцях йде оренда 500 гривень. Потім у нас йдуть шезлонги. Саме шезлонги коштують 200 гривень, розташовані прямо на березі моря. Є ліжко, ліжко коштує 600 гривень, воно знаходиться під зонтиком, там двомісне ліжко, можна дуже гарно провести час. У нас є ще комплект, який знаходиться на дерев'яному настилі, теж на пляжі, і він коштує 1000 гривень. Він достатньо великий, там можна відпочити сім'єю як 5 чоловік, там два шезлонги, ліжко, ну, два шезлонги, диванчик і два стільця. Ну, там йде столик, щоб можна було поїсти. Це ціни на цілий день. Дивлячись, що люди хочуть зробити, наприклад, якщо люди хочуть прийти поїсти, покурити кальян, відпочити компанію, вони обирають саме настіл дерев'яний, на дерев'яній платформі настіл. Якщо вони хочуть відпочити, полежати, почитати книжку, вони обирають шезлонг або ліжко. Приходить багато гостів з дітками, їм дуже подобається наш дитячий майданчик, він вільний і можна приходити вільно на ньому гратися з дітками. Так, люди користуються укриттям, а якщо тривога, то ходять до укриття. Попереджаємо, що буде тривога, ну, як коли вона починається, попереджаємо, і люди ходять до укриття. У нас є на пляжі рятувальна команда, вони працюють. Регулярно контролюють пляж. У нас є роздягальні і туалети у нас є. Роздягальні на пляжі, туалети саме в ресторані. У нас дуже гарний чистий пляж для сімейного відпочинку, і він з'єднаний з рестораном. Тобто у нас виносяться всі блюда на пляжі. Да, він дуже чистий, регулярно прибирається, і люди, ну, довольні. Для дітей у нас є дитячий майданчик та аніматори. Кожного дня з 12 до 4 і є морозиво. Морозиво для діток в неділю і суботу безкоштовно.
Обладнане укриття знаходиться за 50 метрів від самого пляжу. Щоб до нього добігти, потрібно близько однієї хвилини. Воно досить просторе та всередині обладнане лавочками для сидіння, щоб перечекати повітряну тривогу. На пляжі працюють рятувальники, які готові в будь-який потрібний момент прийти вам на допомогу. З мінусів дуже маленький простір, відведений для відпочинку просто на піску. Але великий плюс в тому, що знаходиться поруч медпункт, який працює з 9 години ранку до 20 години вечора, де вам можуть надати невідкладну медичну допомогу.
З 9 числа ми працюємо на пляжі, надаємо невідкладну допомогу всім звертаючимся. Невідкладна допомога – це долікарняна допомога.
Оказання першої допомоги, постановка діагноза і подальша рекомендація: то ли вызвать екстрену службу, то ли пацієнт остається на місці, то ли звертається самостійно. Ідуть, от сьогодні це вже четвертий пацієнт. В тому році працювали і в вересні, і пів жовтня. А як буде в цьому, я не знаю. Таблетки, ін'єкції, і крапельниці, якщо треба, по стану здоров'я, все.
Тут багато різних магазинчиків, <laughs> морозиво продають, <laughs> апероль.
Да, дітьми.
Ми з дітками з нашими.
Да, у нас тут
Це наші дітки.
Мама, на папе отвезешь.
Діткам подобається? І їм тут дуже подобається, бо тут розважальні батути, там
буде детского, так.
дитячий майданчик. Ну, по можливості часто.
Ну, вже другий раз, да. Ні, ми вже були.
Ні, ми вже відкрили, ми вже тут були.
Вибираємо саме цей пляж, тому що проживаємо зовсім поруч. Вода сьогодні, не можу сказати, що тепла, але така прохолодна, дуже освіжає, бо сонечко сьогодні дуже яскраве. Діткам подобається пляж?
Да.
Покажіть клас. <laughs> Подобається. Одеський сезон відкрили тільки.
Що ж, інспекція пляжів проведена. Ми показали вам всі плюси та мінуси. А попереду ще 2 місяці літа, тож кожен з вас зможе провести свою інспекцію та підібрати пляж, який більше до вподоби. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.